Росіяни готуються посилити повітряний терор проти українських міст. За даними видання Обоз. Юей, у лютому ворог знизив застосування ракет, але використав рекордну кількість безпілотників. Тож у березні масові атаки дронами лише посиляться. Підписуйтесь на наш канал, якщо хочете розуміти, які українські цілі будуть перш за все під прицілом російських безпілотників. Докладніше далі. У лютому країна-агресорка фактично не проводила системних масованих ракетних ударів по нашій країні. До таких можна віднести хіба що удар на перше лютого. Загалом за минулий місяць окупанти випустили по українських містах усього дев'яносто дев'ять ракет різного типу та призначення. Кількісне зниження ракетних ударів фіксується другий місяць поспіль і пов'язане не лише з технічними та технологічними проблемами, що мають місце у виробництві та підготовці до використання ракет, пише видання, але також із системною роботою П П О Сил оборони України. Але окупанти пішли у лютому на рекорд, застосувавши проти України фантастичну кількість дронів, а саме три тисячі дев'ятсот сім одиниць. З них влучило усього сто три дрони, або близько трьох відсотків від загальної кількості російських безпілотників. Втім, видання нагадує, що цю шокуючу статистику, окрім дронів «Камікадзе» «Шахед сто тридцять шість», входять також дрони-приманки, які покликані відволікати увагу П П О. Але загальне навантаження на сили П П О зростає з кожним місяцем. Завдання супротивника зрозуміле – максимальне виснаження захисту українського неба. Як заявив заступник начальника ГУР генерал-майор Вадим Скібіцький, росіяни планують збільшити виробництво безпілотників та готують масовані атаки по Україні з використанням одночасно до п'ятисот бойових дронів. Основними об'єктами ударів залишаються система управління Зе Ес У, авіація та аеродроми, енергетична та газотранспортна інфраструктура, а також підприємства О Пе Ка. І це дуже тривожна тенденція, тим більше на тлі погроз з боку Сполучених Штатів щодо припинення поставок Україні саме ракет для комплексів П П О «Петріот». Але лишається надія на британських партнерів. Як повідомляє видання «Guardian», прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер оголосив про виділення одного мільярда шестисот мільйонів фунтів стерлінгів на ракети для України, які будуть виготовлятись у Британії. Президент США Дональд Трамп в атмосфері цілковитої таємності працює над поверненням газопроводу «Північний потік два», запевняє видання «Більд». Нібито вже декілька тижнів у Швейцарії ведуться секретні переговори про те, як дешевий російський газ може незабаром знову піти до Німеччини. Підписуйтесь на наш канал, якщо хочете знати про таємні домовленості навколо мирного договору Кремля та Білого дому. Докладніше далі. Згідно з розслідуванням видання «Більд», така угода між Трампом і російським диктатором Владіміром Путіним вважається частиною угоди щодо припинення війни в Україні. У центрі подій Балтійський газопровід «Північний потік два» завдовжки тисяча двісті кілометрів.
Колись німецький уряд розглядав цей російсько-німецький проєкт вартістю мільярд євро як гарантію дешевої енергії. Його економічне значення було настільки велике, що Берлін навіть був готовий до неприємностей з боку США. Тодішній посол США у Німеччині Річард Гренел лютував і пригрозив Німеччині та компаніям, що беруть участь у проєкті, жорсткими санкціями. Зупинити «Північний потік два» вдалося лише через повномасштабне вторгнення Росії в Україну, і газопровід досі не запущено в експлуатацію. Одна із двох ниток навіть була пошкоджена внаслідок акта саботажу у вересні двадцять другого року. Однак внутрішній експертний висновок стверджує, що ремонт цілком можливий, займе лише кілька місяців і коштуватиме середню тризначну суму. Дрібниця в порівнянні з привабливою мільярдною угодою, іронізує видання. Як виглядатиме газова угода між Трампом та Путіним? Основна ідея полягає в тому, що обидві держави уклали угоду про постачання, в якій США виступатимуть як посередник і направлятимуть російський газ газопроводом «Північний потік два» до Мекленбургу, передньої Померанії. Це дозволить американцям регулювати німецький газовий кран та заробляти на цьому гроші. За даними видання Financial Times, у підготовці угоди також бере участь екс-директор «Північного потоку два» Матіас Варніг, колишній шпигун Штазі та близький друг екс-канцлера Герхарда Шредера та Владіміра Путіна. Але чи буде операція реалізована, поки не ясно. Історичний інцидент в овальному кабінеті Білого дому цілком очікувано згуртував довкола президента України Володимира Зеленського європейських лідерів. Українського лідера тепло приймали у Лондоні на європейському саміті, який організував британський прем'єр Кір Стармер, нагадує видання бі бі сі. А після цього Зеленський зустрівся з королем Чарльзом Третім. Як саме європейські лідери домовлялися зупинити війну в Україні, докладніше далі. Головною метою саміту в Лондоні було опрацювати план, як зупинити війну, заявив господар зустрічі британський прем'єр Кір Стармер. Цей план із чотирьох кроків, за його словами, згодом обговорять і зі Сполученими Штатами, а потім його втілюватимуть разом. Учасники зустрічі, зокрема, домовилися продовжувати надавати Україні військову допомогу, поки триває війна, а також посилити економічний тиск на Росію. При цьому Україна має бути присутньою на будь-яких мирних переговорах та одержати гарантії безпеки під час миру. А задля того, щоб гарантувати мир, європейські країни мають створити коаліцію. Зокрема, щоб досягти миру, президент Франції Еммануель Макрон запропонував домовлятися з Москвою про одномісячне перемир'я, щоб отримати більше часу для деескалації російської агресії проти України. Втім, як це має відбуватися, європейські лідери так і не озвучили. За словами Кіра Стармера, учасники саміту домовилися зустрітися невдовзі, аби продовжити обговорення плану. Але Макрон визнав, що дуже складно буде забезпечити повне припинення вогню з огляду на протяжність лінії фронту. У свою чергу Володимир Зеленський, коментуючи результати саміту, ще раз підкреслив необхідність реальних гарантій безпеки України з боку партнерів.
Треба зауважити, що на саміт не запросили лідерів балтійських країн, підкресливши ту роль, яку Естонія, Латвія та Литва відіграють у підтримці України, британський прем'єр Кір Стармер вибачився перед лідерами цих країн і пообіцяв, що під час наступних зустрічей цю помилку виправлять. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.